Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. То коли буде дивитися, сьогодні поробила розклади і захотілося до вас. Щось такі сни якісь сняться чудні, чудні, чудні причудні. І захотілося вийти до вас. Так, розклади, тому що ви дзвоните, я вже скільки, півтора года вам кажу, все одно ви дзвоните, тільки вайбер, пишіть, там все ми договоримося. Розклад як робиться, ви питаєте. Ви мені дзвоните, тоді, коли я вам пишу время, і ми з вами розмовляємо або телефоном, або вайбером, без відео. Відео ось я вам во всій красі. А там мені ваше лице сто лет не нужно. Мені треба ваш голос. І вам моє лице не треба, вам треба чути, що показують карти. Вірите ви? Ховати мені від вас карти, там, чи скривати, чи щось друге розказувати, там друге, чим карта показує, зачем мені? Зачем це мені? Так що дзвоните, і ми спілкуємося по телефону або вайберу. Чистку, як ми робимо, ваші дані я беру. Якщо треба, замовляємо ми в монастирі вичитку, там іконки, які купити, я скажу. Ну, то есть все так, як, ну, в кожного воно по-разному. Одного воском виливаєш, другого те, в третього те, в четвертого все вмісті треба робити і дуже великий період треба робити. Ось робили ми, їздили в Київ, зараз ви свічки палите. Старайтесь палити, не писати мені, я не можу, а я не хочу, а я не це. А робити тоді, коли я ж не можу подзвонити і сказати там не в той день, давайте палити, а в той. Мені сказали, я вам сказала. По днях, по часах, коли буде воно палитися там, де воно палиться, і ми палимо з вами вдома. За часник я вам розказала, куди, що дівати, як там дівати. Свічку ту, що у вас там була, це треба на другому каналі казати, ну хто знає, коли я там запишу, може сьогодні, а може ні. Положіть у себе, і вона лежить. Сіль, та, що в соляночці у вас була, я вам чітко розказала по углах, під порог, під ворота, під фірточку. Там чітко ж було розказано. Що ви не чуєте і що ви не бачите. Ну, в общем, все, проїхали. Так, це наші розклади. Ось. Записи на розклади. Я не знаю, чи ще третій канал треба відкрити, щоб, ну, ще більше його розказувати. Ну, розказую ж усе. Собі пишу на бумажках, ось ваші чистки часником, ось ваші чистки по днях з свічкою красною. Все написано, все я дивлюся чітко. І те, що тут у мене, те ж і я вам розказую.
Чого ви не чуєте, чого ви не. Не знаю я. Так, це що в мене? Це розклади, ну хай вони тут лежать. Це свічки, відправлятиму свічки вже з маслом. Ви заказали, от сьогодні понаписувала. Туди буду ложити трошки полині. Полинь хороша, собрана в хороший день, вона все зроблено з нею. І буду пісочок сипати, ось пісочок від Аліпії. Буду сипати, трошечки ложити в свічку. Щоб понімали, якщо там будуть крупинки, там травинка, то все це роблено, воно хорошо роблено, повірте мені на слово, що все зроблено правильно. Тобто це від, знаєш, як ото нечистий дух, щоб відганяти, пісочок і масличко, прийде масличко тільки хто здоров'я, для других там ладанки є. І більш всього, що буду ложити, от я як чистку роблю, були в мене куколки. Ну вже вас дуже багато, я вже не вміщаюся в куколки, ну весь магазин куколок я не скуплю. Буду робити кожному, ну, під чистку мотанку. І коли ми чистку зробили, це вже я не про чистку балакаю, це я про свічку кажу. От свічка і куколки. В мене багато вас і на чистки, і на це в мене не вистачає свободних кукол. Буду робити на свічку, тобто, ну як, це все одно треба брати людинка, число, місяць, рік, ім'я сюди, і свічку ти для неї робиш, для цієї людинки. Буду ложити в коробочку для кожного вашу мотанку. Поняли, на якій робилося, чи для здоров'я, чи там для відношень, чи для чого робилося, воно, свічка ця робилася. Тобто до вас буде приходити і мотанка така ваша, на якій свічку я робила. Тому що, як раніше я кажу, що в мене хватало куколок. Тобто одні оцей, другі я ставлю, третя, а зараз уже скільки я їх не витягую по своїх закромах, які вони у мене є, <coughs> вже не хватає. У вас більше, більше і більше. Через що я хочу робити просто от, і щоб воно, от я вам свічку роблю на цій мотанки, тобто це ви. І я туди буду в коробочку ложити сюди мотанку. Поняли, травичку, пісочок, ну все як завжди. Тобто, кому треба вайбером, я вам відповічу. Це відправлять уже свічки ваші. Так, робимо розклад. Все це розказала. Кому там що треба, тільки вайбером пишіть, по-другому не беру, не цей беру вже тоді, коли ми робимо з вами розклад. Так, самі бумажечки. Ось. Каті те, Мані те, тому те, тому сказати, тому написати, тому зробити. Так, робимо ось трошки тут листочки, теми понаписувала. Сни. Отакі, це через що мені сьогодні розкладів наробилося і воду поставила, бо язик еле тягнув. Ну, от сни якісь такі, і сни, і сни, і сни. Щось я думала, з'їжджу в Київ, воно якось трошки попусте. Якісь сни такі, знаєш, як ото, к чому би это?
Давайте подивимося, от давайте тему подивимося. Чи закінчиться війна 24-го року? Я розумію, що всі сни, це воно зв'язано все з війною. Потому що потому. Потому що потому. Чи закінчиться війна в 24-му році? Чи закінчиться війна 24-го? Давайте, бо тими картами я сьогодні робила розклади. Чи закінчиться війна 24-го року? Просто такий вопрос, такі сни. І зараз з вами я на розкладах балакала, теж якось люди: спать не можу, сни такі, спать не можу, сни такі, молоді й старі. І думаю, і такі сни, і в мене, і чоловік такі сни, якісь, каже, ночі такі, понімаєш, як от до чогось воно вроде. Давайте, чи закінчиться війна 24-го року? Давайте зразу це питання, а потім подивимося, чи закінчиться війна 24-го року. Заморозиться може. Ну, тобто остановиться, закінчиться, не закінчитись, не закінчиться. Ну, знаєш, як ото в спячку. Ось упала, а все одно мечі над нею. От вона в спячки впала, а мечі все одно над нею. Так само і країна. Може, трошки на время заморозиться, чого його заморозять? Ну, чого її, якщо заморозять, якщо там примерно, ну, чого? Ну, щоб вийти з глухого кута. Тобто ситуація зайшла в глухий кут. Ну, знаєш, якусь ловушку попали. Всі, вся планета Земля з цією війною попали в якусь ловушку, з якої треба выход. Друга карта мечова йде. Як будемо виходити з цієї ловушки? Ну, от як з цієї ситуації будемо виходити? Ну, тут уже Господь Бог. Тут уже вищі сили якісь должні вмішуватися в це все, тому що бойня і гроші. І хтось заробляє гроші. Знаєте, як, от я вам скажу, як вам правильно сказати. Через те, що комусь дадуть по руках і остановлять, а як його можуть остановити, воровство, як його можуть остановити? Ну, король мечей. Військові, військові можуть. Військові. От можуть військові на цього пентаклівого короля, тобто на фінанси.
Я вам скажу, тут по карті, знаєш, як військові в свої руки. Ну, чи закінчиться війна 24-го року? Ну, давайте ще. Так, скільки всього, скільки муток, скільки баламуток, скільки всього, всього, от понімаєте, це не війна ради того, щоб війна. Це не війна, ну, знаєш, як от, так як ми її понімаємо. От прийшли товариші, напали, от їм треба те, ми захищаємо те. Понімаєш, за цим усім, що я кажу, за цими всіми словами, скільки подтекста, скільки, знаєш, яка друга сторона медалі така, що якби узнали люди, реально узнали люди, поняли люди з одної і з другої сторони. Ну, мені кажеться, понімаєте, в другу сторону воно б все повернулося. Чи закінчиться війна в 24-му році? Ні, заморозить, заморозить. Можуть остановити, приостановити. Ні, ще не перенесла Україна боль, ту, що должна перенести. Ну, та, що от. Ще не знаходять виходу. Ще нема того виходу, який должен бути. Выход буде тоді, коли по руках дадуть дуже крепко тим людям, які ворочають деньгами. От тоді буде выход, от тоді тільки буде выход, от тоді тільки буде остановка. Поки гроші в їхніх руках, ми без фамілій, без імен, без нічого. От я вам кажу те, що карта показує. Поки гроші великі в тих руках, в яких вони є, поки людям буде больно і дуже больно. І больніше, больніше і больніше. Узнать до кінця ніхто ніколи нічого не узнає. Щоб реально вся правда, от знаєш, як хтось сів і так всю правду раз і положив і розказав нам. І факти дав, реально, не карти, а от факти якісь. Що тут у нас? Тут у нас повішений. А тут у нас карта не двигається, воно ні туди, ні сюди. Молотять, убивають один одного, ну движення нема ніякого. Не вони не победители, не ми не проігравші, не так само в другу сторону. Не вони, ну, то есть, нічого не двигається. Не двигається. Хоча в цьому недвиженні, те, що не движується, є багато жертв.
Чи закінчиться? Це шок. Це шок. Те, що от карта показує, це шок. Ну, воїни, ну, воїни. Ми от Україна, знаєте, от нам як то розказують про справедливість, по справедливості. І я знімала відео про справедливість, про те, що отак, отак, от неправильно, от, понімаєте, ну чого так, от ми шукаємо справедливості. Ми йдемо, хоча ми вже в нищеті сидимо. Від поиска цієї справедливості ми вже в повній нищеті сидимо. Є люди, які жили, вони ще в мільйон раз лучше живуть. А є люди, в основному люди, які чувствують цю нищету більше, більше і більше. Ось карта показує, карту перевернула. І ми от, там, знаєш, як ото нам от, скормлюють, от, знаєш, справедливість, от справедливість. Понимаєш, якби ті, що скормлюють, самі показували, що вони по закону живуть, що вони чесно живуть. Було б хорошо. Було б з першого місяця війни по-другому все. Якщо б ті, хто учать людей, які в нищеті, жити от по справедливості. Куди далі? 3 тисячі пенсії це ще, ну як, ще можна менше. Чи там скільки та зарплата? 8-10 тисяч. Ну і про яка справедливість? Куди ще більша справедливість? Чого так? Тому що ось карта показує. Нищета, бомжування, от. Як ото розказують, люди там і чашечку продають, і ложечку виносять десь, і будильничок якийсь совєтський продають, тому що все менше, менше і менше. А щоб жити, їсти треба. А багатьом лікарство треба, як не в основному усім зараз лікарство треба. Тобі сни. Заморозка. От перша карта, те, що ми питаємо, знаєте, як ото перві слова від Бога, батюшка каже, як від Бога, а потім уже від себе. Так само і тут. Перша карта йде те, що може бути заморозка. Ну, мечі ніхто не вбирає. Тобто воно з новою силою може розгорітися. Так, чи закінчиться війна? Ну, хорошо, давайте там ми дивилися, я не знаю, відео вийшло чи ні. Ці Рамштайми, чи як вони. Ну, ці всякі сльоти їхні, що вони там будуть щось договарюватися, собиратися. Ну, давайте ще раз подивимося. Ну, це все в 24-му році ж должно бути, як воно зараз по карті покаже.
Брехню показує. Понимаєш, як ото дітям, знаєш, конфетку чи щось там. Сімерка мечів, це все брехня. Це все брехня, що хтось десь щось рішатиме, все рішено, все постановлено, все, ну так дітка, маленьким скармлюють таке, щось дали там і якби не плакали. І все. І все. А ви самі, як то? От по отшельнику в одиночестве ми должны. Понимаешь, ну отшельник в нього впереди, он змія. Тобто це карта хитрості, мудрості. Ну, дело в тому, що брехня закриває нашу хитрость і мудрость і все остальне. Замок, який ми строїмо, той в виде победы нашої, перемоги нашої, той, що ми строїмо, а він як з піска. Знаєш, ми вроде ось-ось, ось-ось нам розказали, ось-ось нам дадуть щось, ось-ось вже воно там по це, а воно як пісок, сипеться все і все. Ну, люди відстають, да, люди відстають тут по-другому. Ну, Україна, от що скрито, давайте подивимося, Україна. Внизу. Карта України маніпулюють дуже хорошо. Кому, хто як хоче. І саме хренове те, що внутри України дуже велика йде маніпуляція. Людьми, ситуацією і все. Людям надо помощь. Четверка кубків — це люди емоційно вже витягнуті всі емоції, вже не говоря про фінанси. Емоційно витягнуто все, що можна витягнути. Кожна людина, считай, фактично, як покалічена йде. Уже ми не балакаємо про тих людей, які потеряли своїх дітей, чоловіків, батьків, ну, то есть не за тих, ну, то отдельна тема. А це карта, люди емоційно вже витягнуто в них все. Вже була надежда, пропала надежда, опять появилась, опять пропала. І це по кругу. Ось НАТО буде, ось там Рамштайн якийсь собереться, ніхера нічого не собереться. А якщо собереться він, то це вже все рішено, просто соберуться, щоб собратися. Щоб опять українцям повішати лапшу, то отак висіла, то по коліна, щоб уже висіла. Ну, по крайней мере, карта так показує. Я вам просто перевожу. Українцям треба допомога. Вже карта, ну, то есть ця карта вже емоційно витягнуті соки. Є желання. Яке желання є? А дивіться, просто карта желання, от пшениця там росте. Просто жити на своїй землі, вирощувати ту саму пшеницю, картошку, буряки, що там хто вирощує. Просто. От бачите, карта показує, що є желання.
Заробляти гроші, от наші королеви пішли. Да, я вам скажу більше. От навіть останні времена, ну не останні времена, може півгоду, може там, я не знаю, от робиш розклади, все одно карта королеви падає. Чи карта, я вже думала, чи карта дійсно показує, що повинні прийти до власті, от ті мужики, блін, десь повинні піти там супи поварити, а жінки прийти до власті. Ну, може, більше в них милосердя, може, в них ну, якось по-другому устроєні мозги. Може, якусь там подло, ну якось, ну, опять же, дві королеви йдуть. Перві фігурні карти йдуть дві королеви у нас. З дороги, з дороги, в дороги ось падають вони. Ну, одним словом, якщо ми, чи закінчиться війна в 24-му році, шок для нас усіх ми переживемо. Ще не один раз у 24-му році карта показує. Я не бачу, щоб остановилася, я бачу, що може заморозиться, ну, так як вона спить, от заморозки вона, ну, тобто вона може бути остановлена. Хоча мечі, запомніть, ніхто не опускає, мечі над нею. Війна трошечки успокаюється, але мечі все одно кожен держить меч над цим і все. Ніяких Рамштайнів чи... Вони можуть бути, вони можуть бути. Це те саме НАТО, це те саме, оце все, все, все. Поїздки в Америку, чи ще кудись, чи ще кудись. Ну, то есть, я вам кажу, що вона остановиться тоді, коли по рукам дадуть дуже серйозно, дуже крепко тим, у кого великі гроші в руках. Кого це касається? Ну, догадайтесь самі. Додумайтеся самі. Карта ще не пише ні фамілії, ні імен, ні отчеств. Просто. Поки великі гроші крутяться вокруг цього всього, а великі гроші — це та сама власть, це те саме все-все-все по списку. Ну, то есть, понімаєте. Зніму і друге відео, щоб друге подивимося, зміна політичного керівництва в Україні. Ну, те, що карта ця показує, примерно цей розклад показує, тут якісь змінення йдуть в самій Україні. Подивимося, подивимося. Ну, такі діла. Це таке відео подивились ми. Заморозка може бути, остановка може бути. Ну, діло в тому, що щоб воно з новою силою, ну, як сказати, щоб воно ще серйозніше не почалося там потім. Хто поняв, той поняв. Поняли за свічки, що буде там травичка, буде там пісочок, пісочок від Аліпії з могилки, травичку ту, що я сама роблю. Це, знаєш, як полинь, це від нечистого духа, щоб нічого ніде. Хорошо слухайте відео там, де закритий часник. За це останній раз я ці часники роблю, тому що от людина, яка робить чистку, вона, ти з нею сам на сам. Ти їй чітко пишеш, чітко, розумієш, людина, яка хватає все на льоту.
Де оце все вместе, а тому те, а той не поняв, а той уїхав, а той приїхав, а якщо мене не туди, ну це ж, це ж, це ж, це ж. В общем, отаке діло. Все, пока-пока.